Останній дзвоник для школярів, суд по справі Дикого, нововведення від МВС та інтерв'ю з українським миротворцем, який до війни виконував місію в Конго. Про все це і навіть більше розповімо вже за кілька хвилин у програмі «Головні новини Білої Церкви». А поки раджу підписатися на наші сторінки у соцмережах та на YouTube-каналі, аби завжди бути у вирі всіх подій громади. Розгляд справи Геннадія Дикого щодо махінацій з купівлею недобудови під ЦНАП у Вищому антикорупційному суді триває. На сьогоднішньому засіданні досліджували докази вини фігурантів. Як і раніше, інший підозрюваний Павло Ходаківський був присутній дистанційно. У судовій залі сторони проаналізували запис обшуку, який провели у Білоцерківській міській раді в січні 2019-го. Як зазначив адвокат Роман Титикало, поняті, які були присутні під час нього, зареєстровані в Києві, тому вважає це елементом заангажованості. Натомість суддя відповіла, що реєстрація у столиці не забороняє проживати в іншому місті, а вони, можливо, нині мешкають у Білій Церкві. Але цей факт ще будуть з'ясовувати. Також розглянули й інші докази. Нагадаю, мера Геннадія Дикого підозрюють у придбанні недобудови під ЦНАП за 24 мільйони гривень, що значно перевищувало ринкову вартість. Наступне засідання по цій справі призначили на 5 червня. В Україні запроваджують електронні бланки обов'язкового технічного контролю перевізників. Проходити огляд необхідно громадському транспорту, таксі, вантажним та логістичним компаніям. Мета – підвищити рівень безпеки. Наразі такий контроль здійснюють із фотофіксацією, але згодом будуть із відео. Після проведення перевірки автомобіля посилання на файли завантажуватимуть до загальнодержавної бази даних. Крім того, Міністерство внутрішніх справ інтегрує електронний протокол, аби вся інформація зберігалась в єдиному держреєстрі. Зміни набудуть чинності через 3 місяці. У трьох селах Глушки, Вільна Тарасівка та Гай відремонтують кладовища. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». Зокрема, тендери на роботи у населених пунктах вже завершились, і загальна сума витрат складає понад 138 тисяч гривень. Обсяг на кожному об'єкті різний, але за ці кошти на одному з цвинтарів встановлять вхідні двері, паркан, очистять підгробки, пошпаклюють та пофарбують фасади та інше.
А ось переможця аукціону на капітальний ремонт кладовища Сухий Яр у Білій Церкві ще визначають. Однак там першочерговий цінник значно більший, аніж у селах – понад 4 мільйони 680 тисяч гривень. За ці гроші закуплять плити, лави, вази та інше. У 38 школах Білоцерківської громади відлунав останній дзвоник. Загалом навчальний рік завершився для понад 21,5 тисячі учнів. Та попри воєнні реалії, свято відбулося з кульками та стрічками. Якщо перед одинадцятикласниками ще період НМТ, то всі інші радіють літнім канікулам. В одній зі шкіл Білої Церкви побувала наша кореспондентка. І ось, що вона розповість про емоції дітей, батьків та вчителів в останній день весни.
Святкові сукні, костюми, блузи та метелики. Останній дзвоник в українських школах нарешті віддзвенів. Учні Білоцерківського природничо-математичного ліцею номер 16 спокійно видихнули, адже сотні напружених годин навчання позаду. А далі очікується 3 місяці омріяного відпочинку. Школи міста традиційно проводять лінійки тільки для випускників та маленьких школярів. Майбутньому відпочинку не натішаться діти. А ось на старших попереду чекає мультипредметний тест та вступні екзамени. Вітальні слова сказали вчителі та керівництво, а діти зачитали рядки з віршів. За словами заступниці директора Ірини Кердей, сьогодні школа випускає 6 четвертих, 4 дев'ятих та 3 одинадцятих класів. Загалом навчальний рік завершився для майже 500 здобувачів освіти.
Нам було затишно, у нас було просторо на нашій площі перед нашим закладом освіти і було дуже добре. Решта класів приступлять до своїх урочистостей трошечки пізніше. Ми вирішили розвести в часі усі наші класи з метою безпеки.
Хвилюючий день не лише для школярів, але й для вчителів та навіть директора. Як наголошує Анатолій Бабенко, завдяки ЗСУ свято останнього дзвоника відбулось тихо та без повітряних тривог. Також хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих захисників.
Впевнений, що всі наші діти, випускники, небайдужі громадяни нашої України правильно оцінюють обстановку, яка зараз склалася в нашій країні. І завдячуючи їхній такій позиції, патріотичній позиції, ми можемо святкувати це свято. Хочеться побажати всім присутнім, батькам, дітям міцного здоров'я, гарного відпочинку літом і щоб 1 вересня ми також зібралися на шкільному подвір'ї.
Родзинкою урочистостей стали фінальні вальси від 3 одинадцятих класів. Як розповідає класна керівниця одного з них Оксана Якобчук, ця подія для неї дуже зворушлива, бо вперше випускає клас.
Ой, ви знаєте, цілу ніч не спала. Дуже хвилювалась, тому що це мій перший випуск. Я їх дуже люблю, вони в мене найкращі.
Тому, звичайно, хвилювання є. Ви знаєте, підготовка в нас триває з початку цього року, з навчального року. Ми очікували, що в нас буде вальс, ми готувалися до цього вальсу. Ви побачили, ми затанцювали саме найкраще. І це не тому, що вони в мене дійсно самі найкращі діти.
А ось старшокласники та їх батьки не стримували сліз, бо завершується найпрекрасніший період всього дитинства.
Готувалися всі 11 років для цього останнього шкільного вальсу. Дуже трогательно це все, і це початок дорослого життя.
Чи будеш сумувати за школою?
Спочатку думала, що не буду, але <laughs> після промови наших випускників і директора, я не знаю, може, вони хотіли, щоб ми почали плакати до того, як вийшли на вальс. <laughs> Якби ми всі стоїмо такі, думаємо, ой, ні, тільки не плакать, тільки не плакать.
Готувались ще заздалегідь, вальс готували, але так, то завжди були морально готові. І трошки сумно, але будемо споминати це з радістю.
Звісно, будемо. Ми дуже дружний клас, всі разом, навіть ті, хто випустили ще в 9 класі, всі прийшли. Тому я думаю, що ми надалі будемо підтримувати зв'язок і пам'ятати про одне одного.
Дуже щемливі відчуття, тому що пам'ятаю, як зовсім недавно вела свою дівчинку маленьку в перший клас, і це так швидко пролетів час. Хочеться надіятися на щасливе їхнє майбутнє дітей наших, на мирне щасливе майбутнє, щоб в них все склалося і гарної дороги їм.
Сьогодні багато українських випускників не змогли востаннє почути дзвоник через зруйновані школи окупантами. Але нині молодь наскільки патріотично налаштована, що вірить як у майбутнє своєї країни, так і самих себе. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Біла Церква на декілька днів поринула у спортивний світ рингу, раундів, хуків та джебів. Понад 140 боксерів майже з усіх областей України приїхали на всеукраїнський майстерський турнір. Участь у ньому беруть як хлопці, так і дівчата. Боксерські раунди серед спортсменів триватимуть 4 дні. У неділю стануть відомі імена чемпіона та чемпіонки боксерського турніру.
Даний турнір є 37-м всеукраїнським майстерським турніром з боксу серед жінок, молоді та молоді, присвячений пам'яті двічі герою, льотчику-космонавту Павлу Романовичу Поповичу, який є уродженцем Білоцерківщини. Рівень спортсменів, вони вже з першого поєдинку показують високий рівень боксу, адже кожен приїхав сюди для того, аби перемогти і отримати почесне звання майстра спорту України. Кожен налаштований тільки на перемогу, характер, воля.
А в цьому двобої одноголосним рішенням бокових суддів перемогу отримав боксер червоного кута Мельничук Володимир, Чернівецький.
Завтра у мене наступний поєдинок вроді теж з київлянином.
І буду старатися також відбоксувати класно, як сьогодні.
Чи довго готувалися до змагань?
Ну, у мене був перед цим ще один турнір спеціально для підготовки до цього турніру. Ну, десь 3 неділі тренувався.
Я з Дніпра, з Дніпропетровської області, тренуюся в ДФКС. Ну, я хочу займати перше місце, а боксую я з Хмельницької, з Київської я боксую завтра. Дуже хороша дівчинка. Виступала на чемпіонаті України, стала п'ята, але непогано виступила.
У зв'язку з повномасштабним вторгненням президент Володимир Зеленський своїм указом відкликав українських миротворців з усього світу. На той момент, згідно з офіційними даними, в операціях ООН за межами країни брали участь понад 300 співвітчизників, зокрема 250 військовослужбовців і 22 поліцейських. Тож сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю поговоримо з одним із українських миротворців та військових, який вже понад 17 років служить у Збройних силах України, Віктором Коваленком. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Хотілося б розпочати, щоб ви нашим глядачам розповіли, коли і як взагалі ви потрапили до миротворчої місії.
Це відбувалось в 2014 році. Ми здійснили здійснили відбір щодо направлення на миротворчу місію, направили нас до навчального центру, де ми проходили допідготовку, проходили відбір, тестування, здавали фізичні нормативи, от уже ті безпосередньо, які мали побувати за кордон до місії. І в цей час почалося, скажімо так, віджимання українських територій, з'явилися зелені чоловічки в Криму, на Донецькій, Луганській областях. А от в цей момент якби багато хто хотів лишитися, щоб пліч-опліч з побратимами протистояти вторгненню та захистити наш суверенітет. Але так як були певні міжнародні домовленості щодо перебування і знаходження саме українського контингенту в Демократичній Республіці Конго в Африці, то ми, якби держава не могла піти на той крок, щоб не виконати ці домовленості та не направити нас туди на заміну ротації побратимам, які вже довгий час там перебували.
З вашого особистого досвіду, чи важко потрапити до миротворчої місії?
До миротворчої місії попасти досить складно, тому що кількість посад обмежена, а станом на 2014 рік Збройні сили були в районі 250 чоловік, тобто і потрапити з 250 тисяч Відібрати кандидатів на 250 місць досить складно, тому що це відповідні певні вузькі спеціальності, які мають там виконувати завдання, це саме екіпажі бойових та пасажирських вертольотів. От, тобто тут відповідність стану здоров'я, відповідність саме морально-психологічному стану людини, тому що це далеко від країни, зовсім чужа країна, довге перебування саме за кордоном, воно впливає так чи інше на людей по-різному. От, ну і плюс відповідність фізичним навичкам хлопців.
Скільки тривала саме ваша місія, в якій ви брали участь? Я так розумію, це в Демократичній Республіці Конго вона була, так?
Так, Демократична Республіка Конго, вона тривала 8 місяців. 8 місяців. Після того, як ми вже повернулися до України, більшість хлопців за своїм бажанням писали відповідні рапорта і ставали в бойові порядки та продовжували допомагати нашим українським воїнам боронити Україну.
Ви один з них були, ті, хто писали рапорти і боронили Україну також?
Так.
А як взагалі з вашого особистого досвіду місцеві мешканці, як вони взагалі відносилися до миротворців там, які в них були настрої з приводу вас?
Ну, сама Демократична Республіка Конго і там більшість населення – це афроамериканці. Вони, ну, скажімо так, досить позитивно відносились, тому що, як не крути, будь-яка миротворча місія – це спокій, це мир, тобто їхні права дотримуються і ніхто не порушує. Тобто ті ополченці, які були там, хотіли, ну, здійснювали протистояння владі. От, ми стояли якби поміж ними, щоб вони не здійснювали фізичний вплив на місцеве населення.
Від вас хотілося б почути загалом, от миротворець, хто це такий, яку місію він виконує, бо є така миротворча місія, що вона під собою уявляє?
Ну, на мою думку, миротворець – це та людина, яка стоїть поміж агресором та мирним населенням і керівництвом держави, ті, які ці агресори хочуть здійснити переворот і поставити потрібних собі людей.
Миротворці, вони ніби посередині. Чи вони приймають участь у якихось бойових операціях?
Так, якщо цього потребує ситуація і є загроза життю мирного населення, так, військовослужбовці здійснюють захист мирного населення та застосовують зброю.
Крім українських військових, ваших побратимів, хто ще пліч-опліч був з вами у даній місії?
Маєте на увазі по прізвищам чи...
Ні, взагалі, з якихось інших країн, чи були з вами хтось з сусідніх країн? Хто був з ваших побратимів?
Зрозумів. Це були представники Індії, у нас на території нашого містечка, там, де ми перебували. Це представники Танзанії, які були біля нас, база біля бази з нашої знаходились.
Чи ви якимось чином переймали їх досвід, досвід їх у цій даній місії або досвід взагалі у веденні боїв? Чи доводилось вам це робити?
Тут досить складно перейняти у них досвід, тому що кожна країна у нас спілкується своєю державною мовою, і якби не всі знають мову Індії і не всі знають мову Танзанії. А безпосередньо так могли пересіктися, там, обмінятися якимись шевронами, обмінятися там привітністю, типу там «hello, my friend», тобто такі безпосередньо зустрічі, тому що ну, вони знали, що ми миротворці, ми знали, що вони миротворці, якби що певне братерство поміж нами було.
Після повернення з миротворчої місії наразі у протистоянні з Росією, чи допомагає вам досвід, отриманий там, у Демократичній Республіці Конго, наразі, от під час цієї війни?
Скажу чесно, мабуть, не допомагає, тому що Росія з кожним роком, навіть я б сказав, з кожним поетапним вторгненням на територію України здійснює кожен раз по-різному. Тобто то була гібридна війна в 2014 році без шевронів і погонів, з захватом саме обласних адміністрацій і влади міст. Зараз вони вже безпосередньо здійснюють повномасштабне вторгнення, намагаються уже більш масово, уже з шевронами, з погонами та символікою нацистів вони здійснюють військову агресію щодо України. Тому, якби порівняти місію ООН в Демократичній Республіці Конго, там, де ми безпосередньо виступали за мир, а тут ми просто відстоюємо свою територію зі зброєю в руках. Тобто тут, ну, складно сказати.
З вашого особистого досвіду, Вікторе, хотілося б почути, от, до прикладу, якби наразі в Україні була миротворча місія ООН, чи допомогло б це вирішити протистояння наразі, війну, з якою ми наразі боремося з Росією?
Якщо буде у нас, на мою ж думку, якщо буде місія ООН, то ми маємо розуміти, що та територія, на якій ступає нога російського солдата, вона буде заморожена і буде вже вирішуватися подальша її доля саме політичними посадовими особами. Тому я думаю, що особливо вона не вплине на звільнення наших українських територій. Миротворці мають бути тоді, коли ми поновимо українські кордони станом на 1991 рік, відновимо свої позиції, відновимо свою територію, і потім для стабілізації ситуації поміж нами та Російською Федерацією тоді можна дійсно поставити миротворців, які будуть здійснювати такий стримуючий фактор і будуть збирати певні дані щодо агресії з російської сторони, якщо вона буде в подальшому продовжувати бути.
Ваші хлопці, які повернулися з місії, ваші побратими, ви казали, що вони пішли також в ЗСУ захищати наразі на війну Україну. А в які війська вони саме пішли? На які підрозділи?
Справа в тому, що сам склад миротворчого контингенту, він складається як із піхотних підрозділів, так і з зв'язківці, тиловий напрямок, ремонтні підрозділи та авіаційні підрозділи. Тобто, відповідно, що ті, хто безпосередньо приймали участь, вони повернулися, бойові екіпажі повернулися за штурвали бойових гвинтокрилів. Ті, хто перебували, наприклад, в підрозділі охорони та оборони вертолітного загону, пішли в механізовані бригади, підрозділи зв'язку пішли в свої частини та забезпечували зв'язок для наших військ.
От ви раніше сказали, що аби тут була місія ООН, то територія була би заморожена. Що це означає? Як це відноситься до України?
Ну, на мою думку, якщо це будуть миротворці у нас на території, то відповідно вони мають виконувати якісь певні завдання. І вони, якщо будуть, ну, не зможуть знаходитися, скажімо так, поміж Російською Федерацією та Україною, якщо не буде певної сірої зони. І ми маємо рахувати, що ця сіра зона буде відбуватися за рахунок нашої території. Тобто, якщо беремо станом на зараз, де наші війська знаходяться, і ми робимо уявну смугу сірої зони, де мають бути миротворці, де не мають вестися бойові дії.
Думку, що саме так воно залишиться в подальшому. Тому хотілося б, щоб саме ці миротворці зайшли після звільнення наших територій, ніяк інакше.
Ваші рідні та близькі, як вони взагалі ставляться до вашого вибору спочатку йти на війну в іншу країну їхати, а потім, уже повернувшись, знову відправитися на війну, але вже за рідну країну? Як взагалі вони до цього віднеслися? Чи підтримують вони вас у цьому виборі?
Ну, скажімо так, дружина моя була спочатку проти, щоб я їхав в миротворчу місію, тому що це довгий термін, довгий період перебування саме за кордоном. Плюс у нас була маленька дитина. Зараз моя дружина вже є військовою, безпосередньо зі мною виконує завдання. Ми з нею вдвох зустріли перші дні повномасштабного вторгнення. Тому мій вибір вони підтримують. Інакше ніяк.
Наостанок хотілося б почути взагалі, яка ваша саме, Вікторе, мотивація брати участь у миротворчих місіях і також захищати нашу рідну Україну?
Наша мотивація бути в миротворчих місіях – це в першу чергу представництво держави, та ми показуємо всьому світу, що ми не агресори, ми допомагаємо іншим країнам, в які, скажімо так, на які здійснюється певна агресія тих чи інших сил. Ми показуємо, що Україна досить миролюбна країна, і ми допомагаємо їм забезпечити мир та спокій на їхній території.
Дякую вам, пане Вікторе, за службу, за відданість батьківщині та місію, якій ви присвятили себе.
Служу українському народу, слава Україні!
Героям слава! Не забуваємо про подвиг наших захисників і захисниць, які ціною власного життя та здоров'я мужньо боронять країну від російських терористів. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!